Сьогодні ми переїжджаємо до Лондону, і це останній наш день в цьому домі. І вже за дві години ми опинимося в новому житті. Тож я пропоную вам пройти це разом з нами. Так, ну що, ми вже виїхали до Лондону. Поки що ми все ще знаходимося в Ковентрі. Ви можете просто побачити, що коїться ззаду нас. Повна машина речей. І, чесно кажучи, ми були впевнені вже, що нам знадобиться робити дві ходки. Але, чесно, я не знаю як. Напевно, наша машина резинова, <laughs> але ми змогли туди запхати просто все, що в нас було. Тож тепер а дві години двадцять дві хвилини дороги до Лондону.
She's wearing an old dress, walking it out, waiting for someone to turn her around. But she won't believe you when you fall down on your knees.
Ми вже в'їхали до Лондону, і у нас залишилося всього шість хвилин до того, як ми прибудемо в офіс до людей, у котрих ми будемо знімати квартиру. Тепер ми йдемо шукати а, цей офіс, де сидить людина, котра повинна віддати нам ключі і котрі ми а, повинні заплатити. Але поки ми не розуміємо, куди йти, сподіваємося, скоро це вияснимо, да? Вот и этот офис, куда мы заходим. City Rooms.
Broken heart. Are you?
Ми вже прийшли сюди, чекаємо, зареєструвалися і чекаємо, поки нам видадуть ключ.
What it takes to come alive.
Ми зараз вже під'їжджаємо, нам залишилося вісімнадцять хвилин, і це всього-навсього нуль дев'ять міль. Це просто капець, це дуже-дуже великі пробки, затори, але ось це мій універ. Ми знаходимося прямо поруч з ним. Там основний корпус, і вже туди я скоро буду ходити і знімати для вас також відео. Як думаєш, скільки ми ще будемо тут стояти?
двенадцать минут.
What it takes to come alive.
Все, мы припарковались. Теперь мы идем на ресепшн узнавать, где можно парковаться, а где нельзя, потому что парковаться тут можно не везде. И за это могут быть большие штрафы, если припарковался не там, где можно. Поэтому <laughs> идем искать нашу секцию. Мы нашли одну, но их тут много. Тож, що трапилося, коли ми приїхали в Лондон? Я казала, що трапився такий трішки треш.
А, тому що ми приїхали, ми не знали, що біля цього дому немає парковки, а ми на машині. В Лондоні припаркуватися – це біда. Це біда, але приймаємо ситуацію, якою вона є. Ми виходимо і ми розуміємо, що там немає де стати. Тобто є тільки для disabled, тобто це люди з обмеженими можливостями, вони можуть тут стояти, та loading, це там, де завантаження, вивантаження чогось, тобто ти можеш там тимчасово стояти. І буквально шість місць, котрі для звичайних машин. А Ж К тут дуже великий. А, коротше, ми а, думаємо, що робити. Йдемо до офісу цього житлового комплексу. Вони кажуть, да, а, типу, ми раніше могли вам допомогти з парковкою, зараз ні, ми зараз за неї не відповідаємо. Окей, все. Ми пишемо тому, то, тій людині, де ми знімали квартиру, тобто ці, цьому центру. Вони кажуть, ну, ви зняли у нас дом, квартиру без парковки. Ми такі, капець. А ми ж і не знали, що треба за неї питати. Ми думали, ну, типу, це логічно. Завжди питайте про парковку в Лондоні. Прям attention, attention, питайте за парковку. І ми починаємо шукати десь поруч парковку. І знаєте, для мене в моєму розумінні парковка, дом, ну там, ну, спустився і ти на парковці, спустився і ти, як би, біля машини. Коротше, знайшли ми парковку. десять хвилин пішки від нашого дому, тобто там ми і ставимо машину. Тут завжди треба оплачувати на три місяці вперед. Парковки тут е, також не з дешевих, до речі. Мені здається, це один з найбільш е, прибутковіших бізнесів – це парковки. До речі, це моя нова бізнес-ідея, мені потрібна срочно парковка. <laughs> Буду її здавати. В Лондоні, десь в центрі біля Біг-Бену. Ось, але ми знайшли місце, де ми змогли припаркувати машину, ми оплатили це місце на три місяці вперед, тому що це мінімальна. Всі місця поряд з нашими домом, поряд з нашим домом, всі зайняті. Всі і зайняті на три місяці вперед, так само, як ми викупили наше місце на іншій парковці, котра десять хвилин пішки з дому. Але це е, означає, що тепер ми будемо більше гуляти. Я не можу сказати, що це мінус, я не можу сказати, що це плюс, знаєте, це трішки незвично, але якщо ти приїжджаєш в нове місто, ти повинен, ну, бути вже відкритим до того, що має це місто для тебе, для всіх інших людей, котрі живуть тут. Тобто, ну, ніби все ок. Тобто будемо, значить, робити так, щоб більше гуляти. Я в цей університет точно буду гуляти, тому що мені гуляти дуже треба, я люблю гуляти, я гуляю рідко, тому що в мене багато роботи. А, ось, але тепер зі зміною міста, зі зміною країни змінюється і наш спосіб а, життя. Тож це нормально, ми це приймаємо і йдемо далі.
Второй. Теперь поднимаемся на наш этаж. Вечер, у нас десять вечера. Мы еще выгружаем машину. Тут у нас зеркало, тут у нас химия. Это Владик и электрогриль. У нас ще залишається трішки зібрати, і, і все буде вже в квартирі. Тож це такий дуже трудомісткий і дуже тривалий процес, але нічого. Вже в наступному відео, котре вже, до речі, вийшло, ви побачите деталі рум-тур після прибирання та облаштування нашого неймовірно гарного простору. Тож дивись наступне відео.